Магія непередбачувана, га? Oh. Ця земна рослинна магія неймовірна. Ми не знаємо, що вона вміє. Oh -oh. Загадка, як отак кортить і розгадати. Ah! Що це таке? Це вже здається мені трохи дивним. Яке змінить усе наше життя. Скажи, що дізналась? Мая повернулася до еквестрії, і є. Прекрасно. Якщо вже смієшся по злодійській місті, смійся в унісон. Готова? І. Here we go! Само вироження меж. Моє копийця! Ще зарано стверджувати, що земна магія становить Це Не це вау! Тільки що це? Спарки, спаркероні! Спарки! Спаркероні? Так. Сам вигадав. Оце інша річ! Я з вами.